Вітаю вас, шановні телеглядачі. Катастрофічний стан поверхневих вод, залишкове радіаційне забруднення, деградація ґрунтів, нелегальний видобуток корисних копалин, наявність необлікованих пестицидів, викиди отруйних речовин в атмосферу – все це далеко не повний перелік екологічних проблем, які потребують негайного розв'язання. Про це ми і говоритимемо в сьогоднішній нашій програмі з головою Всеукраїнської екологічної ліги, а гостем студії є Тетяна Тимочко, голова цієї ліги. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пані Тетяно, як ви можете охарактеризувати загрози для навколишнього середовища в нашій Житомирській області? Адже цей тиждень відбулося і ряд круглих столів, і екологічна освіта школярів, і відбувалися зустрічі з бібліотекарями. Презентовано третій том енциклопедії, який бібліотекарі давно чекали, і ми маємо відгуки про те, що він потрібний. От як ви можете оце все назвати і в цілому, як кажуть, донести до глядача?
Наша організація дуже давно опікується питаннями довкілля. І от те, що ви назвали, дуже ґрунтовно, хоча дійсно це не повний перелік, але характеризує екологічну ситуацію Житомирської області. І це проблеми не тільки цієї території, це проблеми всієї України. Бо ключовим питанням є стан питних вод, те, що люди вживають, те, що безпосередньо впливає на здоров'я людей. Це є не тільки питанням для багатьох регіонів України, а, зокрема, і Житомирської області, тому що ми проїхали дуже багато населених пунктів, де не можна брати з колодязя воду і вживати для приготування їжі або просто випити стакан води. І це дуже серйозно загрожує здоров'ю людей, тому що в Україні ми маємо такий неприємний, негарний показник, як висока смертність дітей до року народження. Один з найбільших таких, найвищих показників в світі має саме Україна. А це не тільки екологічний показник, це соціальний, це рівень медичного забезпечення, це економічні умови проживання сім'ї. Все це в комплексі і формує оцей негативний показник. І по Житомирській області він є також одним із найбільш високим в Україні. І питна вода звідки така негативна, неякісна? Бо ми забруднюємо поверхневі води, скидаючи неочищені стоки. Наприклад, в 2014 році в Житомирській області було скинуто зворотних вод в поверхневі водойми близько 150 мільйонів кубів. Із них 10-12 мільйонів кубів – це забруднені, це високотоксичні забруднені води, які нібито там мають розбавитися, але чи це високий рівень концентрації або менший рівень концентрації, але це поступове, поступове проникнення токсичних речовин в організм людини.
Для Житомирської області характерною її рисою залишається залишкове радіаційне забруднення. І наша організація виступає категорично проти скасування статусу четвертої, третьої зони радіоактивного забруднення, як це пропонують деякі депутати і навіть урядовці, без проведення тотального обстеження цієї території, не тільки по Житомирській області, по іншим областям, де це є. На жаль, це дослідження ну, не може зробити бюджет Житомирської або, наприклад, Чернігівської чи Київської областей.
Там, чи Рівненської області, так.
Це величезні кошти, і вони мають бути виділені саме з державного бюджету. Більше того, я переконана, що на таке моніторингове дослідження можна знайти кошти і тих країн Європейського Союзу, які хочуть допомогти зараз Україні. Але для цього потрібні реальні проекти, які мають підготувати місцеві громади або обласна влада з тим, щоб звернутися за такою допомогою, бо просто так дати гроші з європейців ніхто не збирається. І ми маємо зараз не відміняти огульно зразу весь цей статус, а перевірити, де залишилось забруднення і там посилити режим охорони, де його немає, цього забруднення радіоактивного, бо за ці 20 з лишнім років воно дійсно або й тоді його не було в достатній мірі, або воно природне середовище його відтворило, переробило, то ці території можуть бути використані для господарського призначення, але ми маємо дуже чітко розуміти, де це залишкове забруднення радіоактивне залишилось, де його немає.
Нівелювалися.
Ну і тотальна така проблема для Житомирської області, зокрема, це є видобування корисних копалин. Таке десь санкціоноване, десь не санкціоноване. В більшості випадків це хижацьке видобування корисних копалин. Зокрема, такою гострою проблемою зараз є і в Житомирській, вона, ця лихоманка бурштинова перейшла з Рівненської області і Волинську тепер уже захопила. Це видобування бурштину на території Житомирської області, це Олевський район, частина Коростенського району. І можновладці розводять руками, навіть міліціонери не знають, що робити, говорять, от селяни проти нас мало не з вилами піднімаються і хочуть видобувати цей бурштин. Та тому що на державному рівні це питання не врегульовано. І жоден депутат від Житомирської області, хоч мажоритарщики, хоч по спискам, ще в Верховній Раді це питання не підняли. Не було жодного такого серйозного заходу в Верховній Раді. Немає законопроєкту, який ми ще восени готували щодо врегулювання законодавчого цього питання. Тому що місцеві громади мають можливість доступу, можуть мати доступ до цих корисних копалин, але це не є власність тільки цієї громади, наприклад, села, якогось села, да, Замисловичі, наприклад, в Олевському районі.
Ну, певного там села, району.
Це не є власність тільки цих селян, тому що це є надбання всього українського народу.
Це є надра держави.
Да, це надра належить народу України. Але знову ж таки, це не може бути власністю окремої купки людей, які з автоматами прийшли, охороняють свою територію і нищать до нуля цю територію. Її відновити ще 200 років не можна буде. Тому потрібне законодавче врегулювання.
От ці всі складні проблеми, як я собі думаю, багато років вони накопичувались, тому що рівень свідомості звичайної людини, і рівень свідомості чиновника, і рівень свідомості бізнесмена, і прем'єр-міністра України у нас досить низький. Тому що перший раз за 20 з лишнім років незалежності України в програмі уряду не згадуються жодним словом екологічні питання.
Тетяна Валентинівна, а ось дивіться, минулого тижня група «За Житомирщину», це група об'єднання, які депутати Верховної Ради, вони об'єдналися, і вони нам доповіли, що вони напрацювали і подали законопроект про надра, зокрема про той же бурштин. Чи готові ви долучитися зі своїми пропозиціями?
Ми такі пропозиції вносили через також депутатів, які в різних фракціях знаходяться. І, безперечно, ми готові цей законопроект підтримувати за одної умови, що цей законопроект і закон не легалізує приватизацію цих надр. Тому що в більшості випадків всі зміни до Кодексу про надра і до законів, які стосуються видобування корисних копалин, як правило, депутати протягують в інтересах тих чи інших груп. Ми маємо по бурштину, зокрема по бурштину, дуже чітко відпрацювати процедури, де будуть враховані інтереси місцевої громади і де будуть враховані національні інтереси. Де це буде не винищення природних ресурсів. От в Прибалтиці бурштин добувають більше 100 років, але ніхто не залишає вирубані тисячі гектарів лісу, перевернута земля, чорнозем внизу, наверху глина і пісок. Цього ви не побачите ніколи в Прибалтиці. Той, хто займається видобуванням бурштину, той займається рекультивацією цієї території. Той прокладає дороги в це село, той дає соціальний пакет. Тобто населення має не бігати за тим маленьким кусочком бурштину, який залишився від величезних тонн видобування приватними структурами, а ці люди мають бути впевнені в завтрашньому дні, тому що так вони живуть на території, яка має такий потужний ресурс.
Ще один біль для Житомирщини – це ліси. Також галасу наробило багато свавільна вирубка, тому що є і державний ліс, і агроліс, і військові ліси, і є ліси, які зовсім якоби ні до кого не належать. Іде тотальний вируб кругляка, іде вивіз сировини. В цьому аспекті що потрібно зробити? Не вистачає законодавчої бази, не вистачає сили волі політичної, економічної, щоб, скажімо, оця вирубка лісу так само була і легалізована, і впорядкована, і було Рекультивація, відновлення тих лісових насаджень.
Зовсім недавно Верховна Рада проголосувала, і це дуже приємно, був проголосований законопроект щодо мораторію на вивезення лісу-кругляку. І це однозначно позитивний крок, бо дозвіл в свій час, в 90-х роках він був, цей мораторій, після карпатської тотальної вирубки, і ми бачили, чим завершилося для Карпат вирубування лісів от в ноль, тому що повені, які захопили на початку 2000-х років Карпатський регіон, прямо були пов'язані, їхні масштаби цих повені були пов'язані з вирубуванням лісів. Поліські ліси, зокрема в Житомирській області, до речі, вони становлять 10% всього лісового фонду України, тобто це достатньо великий відсоток.
Це велика, так.
Да. Поліські ліси виконують унікальну функцію. І для мене це, ну, в свій час також було відкриттям, коли я досліджувала цю тему. Над Карпатами формується величезна маса чистого повітря. Карпати взагалі для України виконують кліматоутворюючу роль. Але поліські ліси, вони не такі є потужними, не такими масивними, ці лісові всі простори. Але поліські ліси, карпатське оце повітря, вони формують перенесення його вологого лісового повітря, виконують роль такого коридору перенесення на південь України. І оці чорноземі, славнозвісні наші на півдні, які знаходяться і на сході чорноземи, вони тому і мають такий потенціал, бо весь час так Бог, природа влаштувала, що це повітря переноситься і ця волога зволожує. Чорнозем же ніхто не поливає, але там ви посадили щось городину, вона буде рости.
І росте, і дає добрий щедрий врожай.
Тому що клімат так, уже так сформований на території України. Це благодатна земля українська. І якщо ми винищимо зараз поліські ліси, то не буде цього коридору природного, який переносить це вологе повітря, ці маси, безкінечні маси вологого карпатського повітря лісового сюди на південь. І ми будемо мати серйозні проблеми уже з сільським господарством на тих територіях, де вони традиційно були. Тому, знову ж таки, це ліси поліські не є власністю директора заводу або власника заводу МДФ в місті Коростені, які тотально вирубують ліси по Житомирській, не тільки тепер вже ми знаємо по Житомирській області, і в сусідніх областях. Вони заключили ці договори на вирубування лісів, називаючи це по-різному: санітарна рубка, технічна, там очищення лісу. Насправді ми ж знаємо, що ніхто не очищує ліс. Вони забирають деревину, все це обрубки, все це залишається в лісі, гниють і спричиняють хвороби лісу.
А на Коростенський завод 15-18 сантиметрів везуть деревину, яку називають чомусь хворою, і щодня цей монстр пожирає живий ліс для виробництва МДФ.
Кругляк.
Хоча в усьому світі МДФ виробляється лише от з того, що залишається на землі. Із залишків лісу. Технологія виробництва МДФ в свій час після Світового лісового конгресу в 80-х роках була створена для того, щоб оці всі залишки лісу їм дати раду і виробити продукт. Ну, звичайно, не змішуючи з формальдегідом, який потім вилітає і сиплеться на голови людям, які в Коростені живуть поблизу цього заводу. Тобто це хижацьке винищення лісу знову ж таки стало можливим, тому що там у Верховній Раді сидять люди, які в цьому зацікавлені, власники цих заводів, чи пароходів, чи цих земель. Бо, дивіться, чи можна ще пояснити заборону на перевірки промислових підприємств, які уряд і депутати підтримали? От мораторій, вони знову продовжили мораторій на перевірки. Тобто громадськість і люди не можуть піти перевірити Коростенський МДФ, вони не можуть, громадські інспектори, піти на Малу ГЕС біля Олевська, вони не можуть піти на Коростишівське сміттєзвалище і там перевірити власників цього сміттєзвалища. Уряд заборонив ці перевірки. З яких міркувань? Де це написано в Європі? Ми підписали зараз угоду з Європейським Союзом. В кожній директиві чітко записано, що держава контролює, держава захищає інтереси громадян. А здоров'я людей – це є першочергове завдання, яке має держава захистити.
Ви сказали про ГЕС, і, зокрема, для Житомирщини це є якби нагальною проблемою, тому що зараз енергоносії дорогі, ми мусимо переходити на енергозберігаючі технології, але попри те у нас є багато річок, які могли б давати містечково цю енергію. От в цьому плані, аспекті, наскільки важливо працювати, застосовуючи нові технології і використовуючи малі ГЕС для
Мала гідроенергетика в усьому світі вважається екологічно чистою, екологічно безпечною.
чистої? Так. Так.
Але умови для роботи малих ГЕС в Європі жорстко регламентуються кількома директивами. Це річки, які не протікають по території природно-заповідного фонду. Це річки, як правило, долинні. І головне, як ви правильно сказали, з цієї малої ГЕС місцева громада має додаткове для себе, додаткову підтримку енергетичну. Що відбувається в Україні? Вся енергія, яка вироблена на великих і малих ГЕСах, вона вкидається в загальну мережу. Із загальної мережі, незалежно від того, де вона вироблена, вона йде променями на кожне село. Тобто не мала ГЕС в цьому селі дає освітлення, а мала ГЕС по центральній кидає на велику мережу, і потім в це село приходить ця енергія. То цьому селу яка вигода від того, що перегородили річку, що замулюється нижня течія, от як в Олевську, підіть, подивіться. І головне, ці малі ГЕС відмовляються від відкривання шлюзів і періодичної промивки річки, бо ГЕС все одно перегороджує течію. І в нижній течії починається замулювання. І замість того, щоб робити природню таку природнє промивання і природнє очищення, тому що, наприклад, весною і восени під час повеней річка все одно прочищається.
Очистку.
Цього ніхто не робить, бо власнику вода – це його заробіток, це його кошти. А держава їх не змушує це робити. І тому великий Дніпро перетворився з річки просто в каскад гідроелектростанцій, в замулений якийсь канал. А що говорити про малі річки? За останні роки, десь за останні 10-15 років, Україна втратила 12 тисяч малих річок. Вони просто припинили своє існування. Вони стали болотом, стоячим болотом. Але ж це річки, які створюють басейн, які дають можливість дихати всьому величезному Дніпровському басейну. А якщо, наприклад, в Коростені, знову ж таки МДФ в 2012 році скинув отруту, аж риба була заморена, сотні кілограм риби всплили, вона була отруєна, значить, уявіть собі цю отруту в самій воді, куди то все потекло? В Дніпро. І таких річка Рось в Київській і Черкаській областях, туди скидають всі отруйні речовини, стоїть там Стеблівська ГЕС, яку ми змусили промивати два рази на рік, спускати воду, але все одно це зупинка води, то влітку Рось не має сили впадати в Дніпро. Притока не має сили водності впадати в Дніпро. І так відбувається. Річка Вовча і річка Самара в Дніпропетровській області. Туди скидають мільйони кубів засолених шахтних вод. Компанія Ахметова «ДТЕК». І він не хоче жодної копійки вкласти в те, щоб поставити обладнання, яке знесолює ці мінералізовані води, бо це йому збиток. А держава забороняє нам, громадським активістам, це перевіряти і місцевим громадам сперечатися. Тобто, от знаєте, треба перевернути нарешті з голови на ноги цю ситуацію. Держава для українців, природа, довкілля для України, і уряд має чітко слідувати цим позиціям.
Як забезпечити ось цю відповідальність, виконання законодавства і відповідальність за роботу галузі?
В усьому світі діє принцип «забруднювач платить». У європейців це пронизується. Всі директиви, які ми підписали 27 червня минулого року по угоді про асоціацію, вони всі пронизані екологічною складовою. Але ми вже говорили про рівень свідомості. Якщо звичайні люди, от я багатьох уже тепер знаю в Житомирській області активістів, які вболівають за стан довкілля. І це не тільки звичайні люди, там мешканці села чи міста, це і чиновники, мери міст, які хочуть змінити ситуацію на краще, підприємці. Але дивіться, що відбувається. Ми маємо задачу реформувати природоохоронну галузь. І тут на цю задачу ставлять міністра Невігласа, який взагалі не знає цієї теми. За всі 20 з лишнім років це вперше призначили людину на посаду міністра, яка не те, що має екологічної освіти, він не має будь-якої якісної освіти. І ця людина 3 місяці жодного кроку не зробила в напряму реформування. Це, до речі, стосується не тільки цієї галузі, і в інших галузях. До речі, про що свідчить зараз така гонка з курсом гривні і по відношенню до долара? Це некомпетентна, непрофесійна діяльність людей, які знаходяться на цій посаді. Тому що якщо це відбувається за один день, це ще з цим важко справитись. А якщо це відбувається 2 місяці, то ті люди, менеджери, міністри, які тут поставлені, значить вони не готові виконувати цю функцію. І в усьому світі що роблять? Міняють один уряд, от Італія, Греція, де багато країн інших. Один, другий, третій, але знаходять фахівців, які готові реформувати ситуацію. І це, до речі, стосується і місцевого рівня.
До речі, на місцевому рівні ви провели ряд семінарів, ви зустрічалися з школярами, ви проводили такі семінари
Так, так.
працівникам бібліотек.
Ми провели круглий стіл екологічні проблеми Житомирщини.
Наскільки це доноситься населенню інформації і настільки обізнаність на місцях піднімає рівень свідомості самих громадян?
Я сама за фахом освітянин, багато років працювала в школі, в вузі потім, і я знаю і розумію значення от освітньої діяльності, що поклали дитині в голову з самого дитинства. І тому ми на величезну роль приділяємо саме такій просвітницькій роботі. Вчителі по всій Україні, зокрема в Житомирській області, знаєте, це якісь така окрема якась група людей, яка, незважаючи ні на що, ідуть в школу, викладають, вчать дітей, і, зокрема, екологічній проблематиці. І ми стільки знаємо колег тут, по всій області, в маленьких селах, вчителів, які, повторюю, незважаючи ні на що, Йдуть з дітьми, чистять річку, збирають рідкісні, описують рідкісні рослини, займаються з дітьми, роз'яснюють, що таке система роздільного збирання побутових відходів.
Висаджують первоцвіти і не дозволяють їх.
Так. І займаються збереженням довкілля. І головне, от ми зараз говоримо про відходи, зокрема, ключова така наша позиція – поводження з небезпечними відходами в складі побутових відходів. Це відпрацьовані батарейки і лампи денного освітлення, які є ось зараз уже в будь-якій квартирі, кімнаті, не тільки в офісах. Бо на сьогоднішній день в Україні немає системи відділення цих небезпечних відходів. А попадання лише одної батарейки на сміттєзвалище призводить до забруднення 20 квадратних метрів небезпечними речовинами, в першу чергу ртуть, свинець, кадмій. Лампа денного освітлення – це ртуть, жива ртуть, яка попадає в природне середовище. А це спричинення розладів нервової системи, це невідворотні зміни на генетичному рівні. Ми думаємо, що так, що там тої маленької батарейки чи одна лампа. А якщо 500 тисяч ламп за рік попадає на сміттєзвалище по всій Україні, а якщо мільйон батарейок попадає по всій Україні, от ми і бачимо це грандіозне, це вже не міліграми, а тонни отруйних речовин. І тому ми працюємо з дітьми в школі, навіть в дитячому садочку, і налаштовуємо їх на збирання саме, наприклад, відпрацьованих батарейок. І вже більше 2 років ми проводимо цю акцію «Батарейка мутилізація» по всій Україні, не тільки в школах і в вузах, в торгівельних мережах ми бачимо відгук, банкові установи, медичні установи. Є цілі міста, які, ну, мер міста, от, наприклад, в Хмельницькій області є міста, які вже ухвалили рішення у себе на міській раді, щоб в місті розставити всюди ці контейнери і збирати відпрацьовані батарейки. Але питання, а куди їх дівати? І в Україні немає жодного підприємства, яке має переробити безпечно ці матеріали. Львівський Аргентум, який говорить, що вони збирають, ні, в них немає ліцензії, і вони не мають достатньої технології, щоб переробляти безпечно.
Да, Львів.
Не просто перемолоти ці батарейки, вилучити корисні речовини, а інші токсичні відходи десь захоронити. Немає цієї безпечної технології. На сьогоднішній день ми маємо угоду про співпрацю з іноземною компанією Sigma Ecology, яка вивозить у Францію на завод Треді ці відпрацьовані батарейки, які ми збираємо по Україні. Ну, але ж громадська організація не може замінити державні органи, які мають виконувати цю роботу. З тим самим і з лампами. Ми зараз ведемо таку активну просвітницьку кампанію, що ці лампи необхідно збирати і спеціально утилізовувати. І знову ж таки в Україні немає підприємства, вірніше воно було. В Горлівці Микита Ртуть було потужне підприємство, прекрасне, сучасне технології, які безпечно утилізували ртутні лампи. Але зараз російські агресори захопили цю територію і там цей завод прекрасний просто розбомбили і знищили. І тому нам треба думати, як це зробити.
Упирається в кошти. І тепер треба на законодавчому рівні, ми готуємо законопроект, згідно якого хто виробляє лампу, хто виробляє батарейку, хто її привозить в Україну і продає, той має заплатити екологічний податок. Ці кошти акумулюються, і тоді можна збудувати підприємство. Тобто відповідальність виробника.
Менше 30 секунд у нас ефірного часу. Що б ви сказали нашим глядачам?
Я хочу в першу чергу, ну, подякувати Житомирському обласному телебаченню і радіо, яке багато років системно займається, опікується питаннями екологічної проблематики. Ну, тобто екологічних проблем, вони висвітлюються, і це дуже важливо, тому що треба людям донести цю інформацію. І головне, я просто переконана, ми маємо спільними зусиллями не чекати манни небесної від депутатів, від президента, від прем'єр-міністра. Ми маємо кожен на своєму місці розділяти побутове сміття, сприяти очищенню вод, збереженню лісів. Це можуть робити звичайні люди. Ми вимкнули лампу, і вона зберігає енергію. Але на законодавчому рівні ми, звичайно, будемо тиснути і домагатися ухвалення екологічних законів.
Дякую вам за розмову. Дотримуємось правил мудрих життя, оберігаючи природу, людство збереже життя і на планеті Земля. Любімо і бережімо Україну.